Програма «Прихисток» діє в Україні з дві тисячі двадцять другого року. Цьогоріч для тих, хто безкоштовно надав житло переселенцям, порядок отримання компенсації від держави змінився.
тридцять першого грудня минулого року було урядом прийнято постанову за номером тисяча п'ятсот сорок чотири, якою внесено зміни до механізму виплати, призначення і виплати компенсації за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб. Що суттєво змінилося? Е, Всі функції призначення і виплати компенсації передаються Пенсійному фонду України. Тобто, якщо на сьогоднішній день іще здійснюється управліннями праці і соціального захисту населення прийом заяв на отримання компенсації за грудень двадцять четвертого року, тобто термін прийому заяв до п'ятого січня цього року, то вже виплата із січня буде проводитися Пенсійним фондом України. Міністерство розвитку громад і територій передає до десятого січня Пенсійному фонду повинно передати списки отримувачів компенсації у дві тисячі двадцять четвертому році. Тим, е, громадянам, які отримували компенсацію, компенсація за січень буде виплачена, призначена в автоматичному режимі і здійснена виплата Пенсійним фондом України.
Криворіжці, що бажають подати заяву на участь у програмі вперше, мають звернутися до Пенсійного фонду у встановлений термін.
Прийом же заяв від нових заяв буде здійснюватися Пенсійним фондом з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, е, ті криворіжці, які, е, е, прихистили, прихистять у себе, е, внутрішньо переміщених осіб і безоплатно нададуть їм житлове приміщення, вони повинні звернутися разом із внутрішньо переміщеними особами до Пенсійного фонду, е, з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ще суттєво змінилося? Змінилося те, що компенсація буде призначатися на шість місяців. Тобто не потрібно щомісяця ходити, писати заяву, надавати документи на призначення компенсації. Пенсійним фондом компенсація призначатиметься на шість місяців після здійснення перевірки права на отримання такої компенсації. Через шість місяців Пенсійним фондом автоматично буде продовжуватися виплата компенсації, але за, ем, по-, попередньо здійсненою перевіркою, ем, права отримувачів, е, на цю компенсацію. Компенсація надаватиметься із розрахунку чотириста п'ятдесят гривень на, е, за кожну внутрішньо розміщену особу. Але тут, е, м, ті громадяни, які розмістили, е, внутрішньо переміщених осіб, е, повинні щомісяця сплачувати за житлово-комунальні послуги в повному обсязі.
Анна Ніколенко, Артем Кравченко. Цей день.